Де зараз фіналістка Мастер Шеф шістнадцять та за сумісництвом грибна фея Галина? В етері Nikson, і я маю що розповісти цікавенького. Ну а поки згадаємо, як відбулося наше з вами знайомство з Галиною на кастингу.
Я зайшла в кімнату до суддів, і перше, що я подумала, ого, цей момент настав, ура! І в мене була така трошки розгубленість.
Ну що, страшно?
Ні, <laughs> взагалі, ну, може, трошечки.
Ні? Добре. Розповідайте про себе.
Повністю все?
Все.
Добре, я Галя, мені двадцять п'ять років, і я закохана в кулінарію. Просто кулінарія – це, ну, моє життя.
Також був момент, коли мені вдалося взяти інтерв'ю у Галини на зйомках виїзного конкурсу Мастер Шеф сімнадцять. Галина з Мастер Шеф шістнадцять на інтерв'ю у Ніксона. Галина, розкажи мені, будь ласка, як повпливав Мастер-шеф на твоє життя?
Повпливав в позитивну сторону, я чітко визначила, що кулінарія – це саме моє життя, і що я хочу розвиватися максимально в цьому напрямку.
Тоді вона не все могла розповідати та не всім ділитися з аудиторією, але все одно було дуже круто. І так, почнемо з того, що я розчарувався. Розчарувався, мабуть, як і більшість її вболівальників, в тому, що Галину не допустили третьою у фінал. На мою думку, це було б максимально справедливо і, скоріше за все, переможцем Мастер Шеф шістнадцять міг би бути зовсім не Сашко, але є як є. Але все ж таки у фіналі був момент, коли я зрадів. А саме від неочікуваного вибору Володимира. Його вибір можна прирівняти до перемоги.
Галина!
Ага. І я така, Галина? <laughs> Ну, типа, дуже вообще, я думаю, що? Як песичок.
Я вітаю.
Тож, що ж відомо про Галину? Вона більше не проходить стажування у ресторані Володимира. Галина офіційно працевлаштована у закладі Ярославського. Тобто можна сміливо заявити, що Галина пройшла екзамен у виді стажування, сподобалась Вовчику як кухар, і він їй дав зелене світло у майбутнє. Не дивлячись на те, що в неї тепер з'явилися обов'язки у виді роботи в ресторані, Галина не закинула і продовжує займатися власною справою у виді грибного інтернет-магазину. До речі, я теж вирішив спробувати і хочу вам сказати, що ефект є. Також вона не зрозуміло як серед буремних буднів У день закоханих знайшла час і разом в колаборації з Гаріком зробила свій перший мастер-клас. Також відомо, що захід коштував п'ять тисяч гривень з людини. Дорого це чи ні, напишіть в коментарях. Потрібно було приготувати під наглядом Гаріка та Галини дві страви та один десерт. На заході було присутньо близько десяти гостей. Але і це ще не все. Галина активно веде свої соцмережі і знімає кулінарні відеорецепти, до речі, дуже цікаві.
Готуємо біфстроганов. М. Дуже смачно.
І на десерт я для вас залишив дуже гарну новину, щоб ті, хто вболівав за Галину, змогли за неї порадіти. Офіційно у Галини з'явився коханий хлопець. Про це вона розповіла в своїх соцмережах. Я, чесно кажучи, дуже радий, що в неї все так круто складається в житті. Ось така щаслива історія про Галину. Обов'язково підпишіться та поставте лайк, якщо вболівали також за Галину. Я з вами. В етері був Nikson. Дякую, що були зі мною.